Я кохаю тебе, зайченя!
А за що?
Історія про кохання, війну та втрату. Хмельничани завітали на виставу «Життя постскриптум». Це історія військовослужбовиці Валерії Бурлакової, яка з дві тисячі чотирнадцятого року воювала на сході України. Там познайомилась, а згодом втратила свого коханого.
Вистава на реальних подіях. Я граю Лєру Бурлакову. Вона єдина залишилася живою з тої історії. Вона гранатометниця. Так сталося, що зараз на сьогоднішній день ця тема залишається не то що актуальною, а реальною і дуже болючою. Але це про кохання. І ця історія, ви побачите, вона про те, що навіть на війні є така річ, як кохання.
Основою для вистави стала автобіографічна книга героїні. У ній спогади з фронту та листи до загиблого коханого.
Йому лише двадцять п'ять. Йому лише двадцять п'ять, йому лише двадцять п'ять, Толік!
Вона записала сорок днів щоденник після його смерті. Це була така терапевтична в неї робота з психологом. Вона йому писала щоденник звернення. І цей щоденник увійшов в її книжку. Це напис звернення до нього. І Лєра в реальності зараз жива, здорова, має сина, виховує, рветься на війну, але маленький хлопчик не пускає її, вона допомагає чим може, ми постійно з нею на контакті.
Акторів запросили до нашого міста представниці платформи «Жінки в бізнесі». Показ влаштували, аби зібрати кошти на два автомобілі та евакуатор для хмельницьких військовослужбовців.
Ми щоденно щось робимо для наших хлопців, тому це для нас зовсім не новинка. І ми ну, майже щоденно обробляємо якісь запити і постійно допомагаємо в основному тільки військовим. Тому це черговий запит від наших хлопців. З допомогою хмельничан будемо сподіватися, що, що це в нас вийде.
Людей треба е, якесь психологічне розвантаження і звернути увагу на те, що в нас є війна, а поряд з тим є якісь стосунки, що це все живе і воно має жити, любов, вона, напевно, вічна. От. І таким чином ми можемо збирати кошти на дуже багато проєктів, які є нагальними на сьогодні.
Коли робляться добрі справи, в ці часи лихоліття, наша згуртованість, наші донати, наша, наша стійкість – це завжди добре. І тому ми тут.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.